Тримай. Ну, спілкуйся з хлопцями. Со мной. Остальные. Если сейчас страшно не надо,
Яка має значення для провадження.
Я зрозумів.
Якщо у вас є сейфи,
Обласний воєнком, якого викрили у незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації, постане перед судом. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області та слідчі слідчого управління обласної поліції, за півтора року повномасштабного вторгнення ер еф на територію України фігурант набув активів на майже тринадцять з половиною мільйонів гривень. Воєнком встиг оформити на батька кілька автомобілів та дві квартири на території міста Дніпра. Також посадовець зареєстрував на родича фізичну особу підприємця підприємство, яке придбало у власність нежитлове приміщення з загальною площею близько п'ятисот метрів квадратних. Проте жодних звітів про доходи від вказаного суб'єкта господарювання до податкових органів не надходило. Крім того, у ході слідства встановлено факти декларування фігурантом недостовірної інформації за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий звітні роки на загальну суму майже чотири і три мільйони гривень. В одному з епізодів дніпропетровський воєнком не зазначив щорічні декларації подарунок близькій особі від її родича у розмірі шістдесяти п'яти тисяч доларів. У липні дві тисячі двадцять третього року поліцейські провели низку процесуальних дій за місцями роботи та проживання на той час начальника обласного Т Ц К та його близьких осіб, які були залучені до злочинної діяльності. Тоді вилучили документацію, що підтверджує право власності на низку об'єктів рухомого та нерухомого майна.
Наразі досудове розслідування щодо колишнього начальника обласного територіального центру комплектування завершено, а обвинувальний акт скеровано до Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровськ. Експосадовцю загрожує до десяти років за ґратами. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснювала спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону.